Приїхав клієнт постійний, жаліється на биття, на вібрацію. Будемо перевіряти в першу чергу балансування коліс. Виставляємо робочий тиск, за бажанням клієнта це 2,4. Особливість даного балансувального стенда полягає в тому, що тут дуже розумна технологія SmartWeight, яка розподіляє найменшу кількість необхідної ваги, необхідних балансувальних грузиків для оптимального рішення. Зараз будемо перевіряти балансування. В даному випадку є незначний дисбаланс 15 грам. Відбалансуємо під навантажувальним роликом дане колесо, тому що візуально мені не подобається, як воно йде, шина поганенько сидить на диску. Щоб це побачити і помітити на екрані, ми пробалансуємо і считаємо зараз дані параметри.